Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас така цікава подія. Сьогодні ми нагороджуємо найкращих студентів нашої громади. Ми провели комісію, відібрали кращих з кращих, і сьогодні ми їм будемо вручати сертифікати. Тому е, подякуємо нашим е, студентам за те, що вони сьогодні в нас є, за те, що вони е, стараються, навчаються, за те, що вони ведуть нашу країну вперед. Це наше майбутнє.
Дякую. Студентською премією міського голови нагороджується Герасименко Олена Олександрівна, Ісакова Олена Юріївна, Кечеджі Анастасія Олексіївна, Кібиш Сергій Васильович, проте він сьогодні відсутній, але ми йому нагороду передамо. Кудренко Дарина Костянтинівна, Сухманюк Анастасія Костянтинівна, Тарасова Альона Олександрівна та Степа Катерина Миколаївна. Також за високі досягнення у навчанні, активну громадську позицію та участь у конкурсному відборі на отримання студентської премії міського голови нагороджується Герасименко е, е, Андронова Катерина Павлівна, Коляда Валерія В'ячеславівна.
Я вітаю. У нас майже одні дівчата.
Кравченко Мар'яна Сергіївна.
Не, не хочеться. Вітаю вас.
Мирута Анастасія Сергіївна.
Анастасія, вітаю вас.
Сокол Іван Олегович.
О, є. Роздали компанію дівчат.
Ще швиденько, для тих, хто не отримав студентську премію, ми обіцяли сюрприз. Зараз ви ще раз свою вдачу спробуєте зловити за хвіст. Тут на цьому, на цій таці є скриті цифри, ви їх оберете кожен, який ви забажаєте, і з-під цієї цифри забираєте свій подарунок. Тому запрошую всіх по черзі, будь ласка.
Можна, да, можна заєднати.
Ті, хто не отримав премію, виходимо.
Довговічні.
Сертифікати на різні, беріть номерочки.
Так.
Автомобіль.
Дев'ять. Забирайте під номером дев'ять. Дякую. Три. Будь ласка. Потім підійдете до мене. Вісім. Забирайте під номером вісім.
Угу.
Один. Теж для себе щось знайдете.
Ну, ти перший, бачите?
Тринадцять. Забирайте. Підійдете всі до мене, будь ласка, потім після нагородження. Ще раз всіх вітаємо, дякуємо за вашу працю, за ваше навчання.
Так, все у нас чи ні?
Так.
Ще раз дякуємо вам за навчання, за те, що ви у нас є. І бажаємо вам, щоб в вашому житті склалося так, як ви собі запланували. Всього найкращого.
Вітаю.
Вітаю.
Так, а зараз ми розпочинаємо.
Так.
Да, кожен
Можна студенти, ми можемо вас відпустити. Дякуємо ще раз.
Ще раз доброго дня. Розпочинаємо п'ятдесят п'яте чергове засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є. Присутні члени виконкому, начальники управлінь, преса. Є пропозиція порядок денний з двадцяти питань затвердити в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю.
Пункт один п'ять було звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій» і пункт один дев'ять звернення управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Інші пункти – це звернення громадян.
Запитання є?
Є питання.
Будь ласка.
Ну, я так розумію, що укриття, нема грошей на укриття, це чесно. І, і якщо це колись і буде, то це явно не буде не скоро. То п'ятнадцять здорових дерев,
Ну, чому не скажу? Будь ласка.
Ну, там не здорово, дивіться, перше вони якби пам'ятні, три вони в основному якби це клени по п'ятнадцять стовбурів і деякі дерева в огороді.
там написано до війни.
Так, ну,
Ну, у вас написано там вже до війни. І добрий. п'ятнадцять вісімнадцять.
Ну, так ви хочете сказати, що ми не будемо будувати укриття для ліцею?
Ну, укриття колись буде, але дерева ж дають кисень вже зараз.
Ну. Проєкт. Ну, будь ласка, пане Ірина.
Хочу відповісти на дане питання. Здійснюється проєктування. І для того, щоб і генеральний план проект подається з даними зеленими насадженнями. Для того, щоб далі проєктувати, повинно обов'язково в експертизі бути зазначено, що дані дерева обстежені і подані під час будівництва, е, будуть тоді тільки вже вони е, видалені.
Видали.
Так.
Тобто не зараз.
Не зараз, але в експертизу воно подається з рішенням виконавчого комітету про ті дерева, які попадають в зону будівництва.
Ну, якщо не зараз, а ближе до будівництва, то це нормально.
Ну і ще нюанс, там вже видалення зелених насаджень, вони підпадають під підготовчі роботи, які можна виконувати або на підставі дозволу на виконання будівельних робіт, це вже після проходження експертизи, після затвердження проєктної або на підставі після підготовчих повідомлень про виконання підготовчих робіт. Жодного документу ще також немає.
Це важливо.
Є ще питання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Олександр Миколаївич. Про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Броварської міської ради Броварської міської територіальної громади. Вибачаюсь. Мельниченко Оксана Миколаївна, начальник управління освіти і науки. Мельник Оксана Миколаївна. Щось у мене сьогодні зранку.
Прошу закріпити територію обслуговування за закладами загальної середньої освіти на дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий навчальний рік. Такі ж самі вулиці залишилися, як і минулого року, тільки змінився порядок зарахування, відрахування, переведення учнів. І ми маємо кожного року закріплювати територію обслуговування.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Оксана Миколаївна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять восьмого одинадцятого двадцять третього року за номером тисяча сім зі змінами. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
За поданням голови Ради В П У пропонується внести зміни до складу Ради.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую вам. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Ліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконкому. У проєкті рішення ви можете бачити дату, час та місце проведення двох заходів, які заплановані на грудень місяць. Також вказана відповідальна особа і кількість, орієнтовна кількість осіб. Прошу даний проєкт рішення розглянути.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Рішення підтримано. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від четвертого нуль шостого двадцять четвертого року за номером п'ятсот сімдесят вісім. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
Даний проект рішення було розроблено на підставі заяв громадян та розглянутий на комісії.
Прошу підтримати. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області.
У зв'язку з поліпшенням е, житлових умов та зі смертю деяких членів сім'ї було прийнято підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про видачу ордера на жиле приміщення гуртожитку, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять шостого, від двадцятого нуль шостого двадцять третього року за номером чотириста п'ятдесят вісім.
За результатом розгляду заяви громадянина та рекомендацій комісії було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення також підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером вісімсот вісімдесят дев'ять.
У зв'язку з виготовленням технічних паспортів на дані житлові приміщення е, та невідповідність, певна невідповідність е, площі було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
За результатами розгляду Авдіївської міської військової адміністрації та рекомендації комісії було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської вибачаюся, про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
Ні.
За результатами розгляду заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Мозаїка» та рекомендації комісії був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від нуль п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча сто два.
У зв'язку з е, зверненням балансоутримувача щодо зміни орендованої площі був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався.
Можна питання?
Одноголосно. Да, будь ласка.
В рази більше, там площа сім
Е, Перша заява, яка була надавалася та погоджена балансоутримувачем, мала на увазі саме сто тридцять один і двадцять сім квадратних метрів. Потім балансоутримувач звернувся до управління комунальної власності з заявою, що потенційний орендар має бажання використовувати саме дев'ятсот двадцять чотири квадратних метри. У зв'язку з цим ми вносимо зміни.
тисячу квадратних метрів.
Є запитання? Все? Ми проголосували це рішення. Про затвердження умов передачі в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
За рекомендацією комісії з оренди був підготовлений даний проект рішення затвердження умов.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. І про передачу талонів на пальне.
За результатами звернення. У зв'язку з зверненням виконавчого комітету щодо передачі талонів на пальне був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Ірина Миколаївна.
Дякую.
Про схвалення програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
У зв'язку з тим, що програма територіальної оборони на двадцять четвертий рік у нас вже закінчується, підготовлено проект рішення, проект програми на наступний рік. За основу взяли програму, яка в нас працювала в минулому році і в цьому, без суттєвих змін. Програма аналогічна, але на двадцять п'ятий рік.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про, про схвалення програм профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
У нас було в минулому році дві програми, одна стосувалася райвідділу і різних підрозділів, друга – поліцейських офіцерів громади. Для спрощення роботи з програмами, дві програми ми об'єднали в одну і пропоную схвалити без суттєвих теж змін всі заходи, які виконує поліція.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався.
Є питання.
Одноголосно. Рішення підтримано. Слухаємо.
А звіт буде? Ну, програма...
Ну, ще не кінець року, ще ми перераховуємо субвенції, звісно, буде.
Е, так, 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 ще півтора місяця, просто е, суми були великі, хотіла б подивитися, чи є прогрес.
Ну, ще працюють, люди ще не використали всі.
Добре.
Все в процесі.
Ще просять навіть надавати.
Ну, в минулому році ми звіт робили навіть не в січні, а в лютому місяці.
Просять і дають. Так, так, так.
Да. Да.
Ні, ну просто звіт ефективності.
Тому якщо ви ж розумієте, що в зв'язку з військовими обмежений, тому все, що від нас залежить, зробимо.
Дякую, Василь Григорович. Про схвалення програми регулювання численності безпритульних тварин на території Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Решта Оксана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про схвалення програми «Безпечна громада» на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Про внесення змін до додаток два до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від двадцять сьомого другого двадцять четвертого року за номером двісті двадцять два.
Запитання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую, Світлана Ігорівна.
Дякую вам за службу.
Про продовження терміну перебування дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах в сім'ї патронатного вихователя. Технік Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Це наша патронатна сім'я, в яку були влаштовані діти Березанської міської ради на три місяці. В зв'язку з тим, що, на, на жаль, вони наразі ще не знайшли сімейну форму для цих дітей, вони направили листа і просять продовжити термін перебування. Пропонуємо продовжити на два місяці і напишемо їм листа про те, щоб вони посилили роботу, бо в нас є діти, які потребують влаштування.
Микола, ну скільки вирогідність того, що у нас буде продовжений цей патронат?
Ну, з Березанською міською радою тяжко працювати, ну, може, з п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, просто у нас свої діти. Я розумію, що чужих дітей не буває, але...
Ну, да. Ну, ми попросимо їх дуже постаратися.
Угу.
Пропозицію підтримати?
Підтримати.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про продовження терміну перебування дітей, які залишились без батьківського піклування в сім'ї патронатного вихователя.
Це наші діти. дев'ятого вересня цього року відбувся конкурс, у батьків відібрано дітей без позбавлення, але наразі рішення було заочне, тому воно ще не набрало законної сили, тому ми продовжуємо термін перебування дітей.
Немає питань.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Лариса Миколаївна. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую всім.